У Сполучених Штатах намагаються залучати до спорту та активного відпочинку змалку. Організація «Дівчата на бігу» допомагає дітям та підліткам не лише вести здоровий спосіб життя, а й підвищити самооцінку. За допомогою бігу тренери заохочують дівчат віком від восьми до тринадцяти років залишатись у гарній фізичній формі. Також їх навчають правильно харчуватись та взаємодіяти з іншими. Десятирічна Елла Карла бере участь у програмі «Дівчата на бігу» у Вашингтонській міжнародній школі.
It's really fun and it teaches you about self-respect and how you should care for others and what you should feel about yourself.
Там дуже гарно. Ти вчишся поважати себе, дбати про інших, ти вчишся бути ввічливим з іншими.
Елла є однією з шістдесяти дівчат у сорока п'яти штатах, які беруть участь у десятитижневій програмі. Серед іншого, їм розповідають про те, як правильно харчуватись та бути більш впевненими у собі. Молі Байкер сама у минулому професійна легкоатлетка заснувала цю організацію у штаті Північна Кароліна. За її словами, у школі дівчата обговорюють так званий стереотип, який існує у суспільстві щодо жінки.
There's a certain appearance a girl should have. There's a certain way she should address people and act, and even uh, uh, in educational roles, girls tend to sort of shrink to the back of the classroom.
Вважається, що дівчина повинна виглядати певним чином, звертатися до інших у певній манері і дуже часто в результаті цього страждає навчання.
Бейкер каже, що дівчата замість того, аби намагатись відтворити ці стереотипи, мають бути самими собою. Дівчатка також вчаться, як турбуватись про інших та уникати негативної поведінки.
Не можна дражнитися.
У цьому центрі відпочинку у Вашингтоні Отм Саксон Рос працює тренером програми.
Дівчата у цьому віці, особливо коли на них впливає колектив, не розуміють, що придиратися до когось, називати людей прізвиськами, не приймати їх до ігор є дуже негативною та образливою поведінкою. Ми хочемо навчити їх розуміти ці речі.
Кожна група бере участь у проєктах з допомоги. Дівчатка з Вашингтонської міжнародної школи збирають пожертви для заснованої у Вашингтоні фундації «Дівчата хочуть бігати». Ці гроші йдуть на купівлю взуття для дівчаток в Ефіопії, які тренуються, щоб стати професійними легкоатлетками.
Many of these girls, before Girls Gotta Run came into the picture, didn't even have shoes.
Багато з цих дівчат раніше навіть не мали взуття. Одна з них розповіла, що вставала о п'ятій ранку, щоб побігати у взутті, яке вона позичала у свого брата.
Uh, one of them had a story that she had to get up at five o'clock in the morning to borrow her brother's shoes in order for her to get her run in.
Магалете Яред приїхала до США з Ефіопії. Тепер її донька навчається у Вашингтонській міжнародній школі. Магалете говорить, що гроші для ефіопських бігунів допоможуть їм досягти їхньої мрії.
In Ethiopia, it is very difficult to have bigger dreams and really believe that they will ever come to completion.
В Ефіопії важко мати великі мрії і вірити, що вони коли-небудь таки здійсняться.
Організація «Дівчата на бігу» працює уже чотирнадцять років. Отм каже, що вони допомагають дівчаткам розвинути у собі лідерські якості.
It speaks to all girls, regardless of what your house looks like, regardless of what your neighborhood like looks like, regardless of what you look like.
Наша діяльність є привабливою для всіх дівчат, незалежно від того, якого розміру їх будинок, в якому районі вони живуть чи як виглядають.